Привіт усім поціновувачам мистецтва! В ефірі «Art-Zona», і ми вже готові поділитися з вами найцікавішим. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, як пройшла презентація нового альбому Сергія Жадана та гурту «Собаки в космосі», а також побуваєте разом з нами на фестивалі «Блюз за Україну». Залишайтеся разом з нами та не забувайте брати участь у вікторині. Квиточки до художнього музею чекають саме на тебе.
На роботу наповнюй бюджет, твоє горло із глини, але геній із вати твій єдиний обов'язок іти працювати. Твоє серце губка, твій мозок паштет. Іди на роботу, наповнюй бюджет, твоє горло із глини, але геній із вати твій єдиний обов'язок іти працювати.
Того вечора ресторан «Поплавок» від гучної музики і драйву ледве не пішов під воду. Запрошені для презентації нового альбому відомий український письменник Сергій Жадан та гурт «Собаки в космосі» розігріли зал до максимальної температури. Коктейль з неймовірної енергії, патріотизму, якісної музики та харизми самого фронтмена прийшовся до смаку усім присутнім. Сергій, розкажіть, з якою музикою завітали до нас?
Ми до вас завітали з гуртом «Собаки в космосі», привезли свій останній на сьогодні диск, який називається «Бийся за неї». Він вийшов минулої осені, але ми до вас тоді так і не приїхали. У нас було в планах приїхати восени разом з нашими друзями з Берліну гуртом «Ротфронт», але в нас не склалося. Я сам тоді приїжджав, а із цієї програми ми до вас так і не завітали. Дуже приємно сьогодні бути, дуже приємно сьогодні виступати в Дніпропетровську, оскільки ми тут давно вже не були.
Давайте згадаємо кожного безробітного і тих, хто далі крутиться коло біржі праці, тих, які із тракторного, і тих, які з турбінного, тих, про кого забули, їхні Роботодавці, згадаємо їхні руки, згадаємо легені, згадаємо роботу, що виявилась непотрібною, всі законні аванси, всі діряві кишені, кожен чорний пивбар над станцією спортивною.
Сергій Жадан – це, безперечно, людина-оркестр. У ньому дивовижно поєднується все – волелюбність та загострене почуття справедливості, літературний талант і чудове відчуття ритму, перекладацькі можливості та громадська активність.
Щось із тобою повинно статись, щось сталося вже і триває досі, доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.
Літературні твори Жадана одержали численні національні та міжнародні нагороди і, більш того, були перекладені 13 мовами, зробивши автора одним з найвідоміших сучасних українських письменників.
Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність, лишай ні з чим їхню підлу варту, оминай розставлені вміло пастки, варто битись і підводитись варто, якщо по тому й доведеться впасти.
Темою його творів є пострадянська Україна, а для стилю характерне використання розмовної та нецензурної лексики. А що для вас література? Письменницька діяльність?
Література для мене — це певний набір уподобань, якихось давніх моїх життєвих інтересів і шкідливих звичок, безперечно.
Жадан письменник і вокаліст – це дві різні людини, принаймні за енергетичною складовою. Якщо в письменницькому середовищі його називають харизмою і нервом української літератури, то в музичному осередку кажуть, що Жадан – це виконавець, який створює маленький вибух всередині себе. Справді, на сцені він видає неймовірну енергію, створюючи справжню ейфорію навколо себе. В цьому ми мали нагоду переконатися на презентації альбому «Бийся за неї».
Бийся за неї, вмирай за неї, за високі мачти, за розхитані реї, за осінні траси, за її образи, за гарячі долоні й холодні прикраси.
Перші пісні були написані ще десь 2013 року, можливо, навіть взимку 2012 року. Чи він гостро? Він просто соціальний. Там багато якихось таких тем, присвячених нашому сьогоденню.
Проблемам безробіття, проблемам формування бюджету, проблемам міського самоврядування і так далі. Ну, ті теми, які нас давно з собаками цікавлять.
До речі, гурт «Собаки в космосі» виник у Харкові у 2000 році. Проте більш-менш відомим колектив став завдяки співпраці з Сергієм Жаданом. Разом у 2008 році вони видали перший альбом, який дав поштовх до подальшої співпраці.
У нас більш-менш усталений стабільний склад вже кілька років. Дуже хороша атмосфера в колективі, головне творча. Тому ми не змінюємося, ми скоріше розвиваємося.
За період спільної діяльності хлопці видали три альбоми, які характеризуються динамічним звучанням та гостросоціальною лірикою. При цьому сам Жадан до своєї музичної діяльності ставиться дещо скептично.
Я ж не музикант, я ні на чому не граю. Я просто говорю те, що я говорю там поза сценою. Тому для мене це все дуже природньо і нормально, і закономірно. Я говорю те, що думаю, промовляю ті речі, які хочу промовляти, а просто роблю це в супроводі труби і тромбона.
Гострий і критичний, правдивий та іронічний. У своїх текстах Сергій Жадан, не добираючи слів, говорить про те, чим обурюється весь український народ. Наприклад, в особливому фаворі у меломанів лайлива пісня про Геннадія Кернеса, в якій автор дошкульним текстом каже усе, що думають українці про своїх мерів і чиновників взагалі.
Його мучить до сьогодні лиш єдина потреба – довести всім, що він за крок до неба. Він кращий за всіх, він навіть кращий за себе. Він має свій гараж і розбирається на крамі. Пізнаваний дітьми як персонаж у Футурамі. Він з тих, що підіймалися на коксі і трамі. Потім вивісить фотку в своєму інстаграмі. Йо.
Як музиканти сприймають літературний талант свого фронтмена та, зокрема, провокативні тексти пісень, ми вирішили поцікавитись в одного з них.
Я очень восхищаюсь поэзией Жадана. Я люблю, да, его слог, его мысль, его отношение к поэзии, к самой, ну, отношение его к жизни. Знаете, что такое талант? Знаешь, что такое музыка, искусство? Это 99% таланта и 1% труда. Здесь важна атмосфера и как это, ну, бывают такие репетиции, когда ну, сидишь часами и ничего не получается. А бывают такие минуты на репетициях, когда, ну, за минуту образовывается просто ну, то, что тут сегодня будет звучать.
Гітарист Жека розповідає, що атмосфера у гурті панує чудова, і основою гарних взаємовідносин між учасниками є дружба та шалена любов до музики.
В Европу катаемся выступать, бывает.
И он очень часто пишет, ну, прям на ходу, и истории, которые мы рассказываем, он их ну, документирует. То есть он очень внимательный, и, ну, он тоже питает от нас что-то. Ну, вот творческий процесс – это дружба, это не бизнес, и ну, это не коммерческий проект, <laughs> это просто компания людей, которым нравится вместе тусоваться.
Бийся за неї, вмирай за неї, за високі мачти, за розхитані реї, за осінні траси, за її образи, за гарячі долоні й холодні прикраси.
Сергій Жадан ніколи не залишається осторонь хвилюючих проблем, тому часто проводить благодійні літературні вечори та навідується до військових на фронт. От і зараз концертний тур на підтримку нового альбому проходить під егідою благодійності. Розкажіть про свою концертну діяльність, яка спрямована на підтримку воїнів.
Ну, ми зараз граємо кілька концертів, чудово розуміючи, що зараз, можливо, не найоптимальніший і не найдоречніший час для проведення якихось розважальних заходів, тому ми намагаємося все-таки не перетворити це на якісь яскраві концертні шоу, а все-таки робити щось корисне при цьому для своїх співвітчизників. Тому ми на наших концертах будемо збирати кошти для лікарень міста Донбасу.
Сергій Жадан встигає все і всюди, регулярно презентує нові книжки, бере участь у різноманітних мистецьких заходах, веде активну громадську діяльність і гастролює з гуртом. Як все встигаєте?
Ну, насправді на мене працює велика команда. Спічрайтери, <laughs> прес-секретарі. Насправді, ну як? Ну, якщо ти знаєш, що ти хочеш, якщо ти знаєш, що тобі подобається, що тобі не подобається, якщо в тебе більш-менш в голові все чітко укладено і розставлено за поличками, ну, насправді ти отримуєш задоволення від виконаної роботи. Тобі хочеться займатися твоєю роботою, твоєю діяльністю, тоді в тебе вистачає часу на багато речей. Його, безперечно, не вистачає на все, що хочеться робити. Це велика проблема часу, великий його недолік, але тим не менше, якщо дуже хотіти, дуже старатися і, власне, не легковажити своїми якимись бажаннями, а реалізовувати їх, то можна встигнути в цьому житті доволі багато. У мене весь час вільний, тому що я офіційно безробітний. Тому от я свій час формую так, як мені хочеться, і займаюся лише тим, що мені подобається. Тому фактично мені важко якось розподілити час на вільне і невільне.
А ще ми поцікавились, яким Сергій Жадан бачить найближче майбутнє України.
Вірю в те, що в Україні завершиться війна, відновиться мирне життя, і Україна відновить своє функціонування як держава в тих кордонах, яких вона існувала рік тому. Я в цьому не сумніваюся. Єдине, я не можу вам сказати, як швидко це станеться і яку за все це доведеться заплатити ціну.
Але, ну, хочеться вірити, що за 2 роки у нас все буде більш-менш добре.
Відкриті ринки, ловіть свій шанс, все може статися. Я залишаюсь прогрівати будинки, щоби вам було куди повертатися. Удача мов птах сидить на плечі, китайський гетр, пакистанські м'ячі, тайський одяг, в'єтнамська мівіна. Я залишаюсь, це моя країна. Удача.
Новий альбом Жадана і собак дніпропетровська публіка сприйняла на ура. Кожна наступна пісня швидко підхоплювалась і викликала море позитивної реакції.
З творчістю Жадана познайомився восени, коли він приїжджав в рамках туру німецької культури. Там він виступав німецькою групою «Ротван». Ну, тоді купив його роман «Депеш Мод», ну і захопився його творчістю. Також вірші в нього дуже мені подобаються. Ну і сама творчість «Собак в космосі» теж дуже цікава.
Навесні Сергій Жадан пообіцяв приїхати до нас знову і, звісно, не з порожніми руками, а з новою книжкою. Тому з нетерпінням чекатимемо на презентацію. Знаємо, зможемо, переможемо. Під таким гаслом вже вшосте у ресторані «Поплавок» пройшов благодійний джем-фест «Блюз за Україну». У ньому взяли участь кращі дніпропетровські гурти, які грають у стилі блюз, рок, джаз та фолк. Відтак для меломанів того вечора зіграли гурти «Вертеп», «Пальто Сорі Бенд», «Ток» та інші.
Такого плану концерти нам потрібні для того, щоб не забувати, що ми українці, як ми любимо нашу націю, що ми патріоти, що треба підтримувати нашу армію.
Це якась спроба, ну, зробити хоч щось принаймні. Ну, тому що, ну, відчуваєш якусь власну відповідальність за те, що відбувається навколо, ну і намагаєшся хоч чимось вплинути на ситуацію.
У минулому офіцер військової розвідки, а нині активний волонтер та організатор фестивалю «Блюз за Україну» Вадим Проценко розповідає, що такі благодійні концерти вже довели свою результативність.
Суммы мы собирали разные. Вот. То есть было там у нас и 12,5 тысяч, было там и до 30 тысяч суммарно. После одного из фестивалей собирали, тоже снова же были собраны средства на самом фестивале, и потом наши партнеры, наши, назовем их, наверное, меценаты, вот так вот даже больше. То есть тоже добавляли суммы, то есть средства, которые поступали, в частности, там, на ремонт БТРа, то есть туда ушло больше 26 тысяч и прочее. Но для меня критерий успеха мероприятия – это количество людей, задействованных в этом процессе, и не только в зале.
Тимофій, лідер гурту «Вертеп», одразу долучився до організації цього фестивалю, і назва «Блюз за Україну» належить саме йому. Нам розповідає, що цей блюз – ніщо інше, як своєрідна молитва музикантів за державу.
Рок-музика, вона, на щастя, і досі не втратила своєї актуальності не тільки як стиль, власне, музичний, а як музика протесту, музика свободи, музика, з якою виходили на барикади і 40 років тому назад, і 20 років тому назад, і 10 років тому назад, і, власне, зараз. Якщо ми, музиканти, не сидимо там зараз в окопах, не мерзнемо, не підставляємо себе під кулі, то ми не маємо права відсидітися аби де і аби як. Ми воюємо тут. Воюємо, зокрема, своїми піснями, воюємо, зокрема, на ідеологічному фронті, на тому фронті, на якому ми програємо постійно цю війну. Я сподіваюся, що нова генерація музикантів і музиканти, які давно працюють уже у нас в країні на рок-сцені, ми всі змінилися. Ми всі змінилися, і зараз кожне слово, воно не викидується на вітер. Кожне слово, воно зараз на терезах. На терезах. І це дуже важливо, чиє слово переважить зараз. Воно мусить бути сказано вже так, от, щоб перемогти.
Тимофій розповідає, що гурт «Вертеп» нерідко влаштовує виїзні концерти для військових, під час яких не припиняє дивуватися мужності і витривалості наших захисників.
Останній раз ми були на передовій вже в цьому році, 4 січня. Нас запросив наш батальйон «Січеслав». Ми відіграли концерт, після якого вони сказали, що хлопці, класно, дякуємо, звичайно, страшенно за все, але це добре нам тут зараз в школі, в цьому селі, там, де ми грали, не будемо називати зараз імен. Але у нас зараз до вас прохання, давайте вийдемо до наших побратимів в степ. Степ – це кілометрів 20-25 від Донецька, де в землянках, в наметах, в морозі і снігові наші побратими, сапери та розвідники розташовані. Поїхали з нами. Ми сіли в цей Урал закритий військовий і через одного з Калашниковим, тут гітара, тут Калашников. Так, погнали через степ. І я не знаю, це була така якась момент істини, коли ти співаєш «Любо, братці, любо», нашу класичну українську махновську пісню, яка єднає абсолютно усіх, з якого б ти регіону не був.
Повертаючись до теми фестивалю, скажу, що вдало на ньому заявив про себе молодий виконавець Євген Назарук, здивувавши присутніх своїм голосом та актуальним репертуаром.
Донецький край суворий і містичний, мій байк туди мене несе. Він не радянський і не комуністичний, індустріальний, о, от і все.
Вже стало традицією в рамках Джем-фесту проводити аукціон та продавати вироби ручної роботи. Організатор розповідає, що такий інтерактив завжди добре сприймається гостями та приносить додаткові гроші до благодійної скарбнички.
Интересных моментов было масса, ну, например, При продаже лотов мы встречали неоднократно одного из наших меценатов, который выкупал полностью все лоты. Потом, <laughs> когда к нему подходили, говорили: так мы хотели вот эту футболочку или эту картину. Он говорит: да пожалуйста, вот берите, пожалуйста, дарю. И люди брали подарки, несли, тоже клали деньги. То есть это не было как бы окончанием мероприятия самого, собственно, благотворительного аукциона. То есть такие уникальные моменты были. Затем были выкуплены лоты, были выкуплены картины с передачей конкретно на детский дом, конкретно указанный. Вот. Привозили уникальные иконы, вышитые. Я смотрел на эти иконы, вышитые бисером. Я вообще не представляю, сколько это делалось. Месяц или два, потому что, ну, это достаточно сложный процесс, и вообще изделие сделано на таком высоком художественном уровне, что я просто смотрел и удивлялся. И при вопросе, сколько ставить стоимость на лот, говорили: не знаем, сколько поставите. То есть люди приезжают, от души привозят какие-то поделки, изделия, снова же картины, там предметы искусства другие, рукоделия, прочее, и они не ставят целью тут заработать.
Найголовнішими гостями фестивалю були, звісно, військові хлопці, які нині перебувають на лікуванні в одному з військових шпиталів нашого міста. Знімати їх було заборонено, проте з власних спостережень скажу, що після пройденого пекла їм було дуже незвично на цьому святі життя. Серед тих, хто вирішив провести свій вечір з приємністю та користю, були волонтери, друзі музикантів та просто небайдужі. А що для вас означає брати участь у цьому благодійному фестивалі?
Для нас означає можливість якось приймати участь у якихось благодійних там, в общем, якось допомагати фронту. Бо коли йдеш по вулиці і хтось там ходить з якимось кошиком, да, там це одне. А тут зовсім друге. Тут ми можемо вкласти свої таланти сюди, по-перше. По-друге, ми цих людей знаємо і їм довіряємо. Ми розуміємо, що кошти підуть туди, куди треба.
Я купил билет, и этим самым я помог уже армии. Плюс я еще люблю музыку.
Це дуже гарний захід і дуже гарна можливість допомогти нашим хлопцям, які зараз в таких складних умовах, так? Тому що це, ну, поєднується приємне з корисним, на мій погляд, і це дуже гарно, що є люди, які організовують подібні заходи і роблять таку добру справу.
Зрештою, спільними зусиллями на фестивалі було зібрано 17 тисяч гривень, які невдовзі спрямують на придбання необхідного для конкретних бригад. Наступний фестиваль планують провести вже у березні, і відбудеться він одразу у двох містах – у Дніпропетровську та в Києві. Організатори сподіваються на значно більшу кількість небайдужих сердець, які знову об'єднаються в єдиному бажанні допомогти нашим захисникам.